Хоч пам'ятаєш, що це MTV-шний, здається, проєкт початку 2000-х «Тачка на прокачку».
О, та звичайно, вони там виробляли такі штуки зі старезних автомобілів, це просто круть.
Але справжні дива зараз творять українські фахівці, відновлюючи для армії машини з радянського металобрухту.
Угу.
От хто дійсно чарівники, це наші майстри-волонтери. Все про тачку на трокачку в нашому наступному сюжеті.
Сотні старих вантажівок, що чекали списання на складах Збройних сил України, знову повертаються на службу. Нове життя радянському металобрухту дає проєкт «Тачка на ТРОкачку». Вже відремонтовані та відправлені на фронт десятки автомобілів.
Такий значок на кожній машині чи є, значить, ви знаєте, що ця машина була відремонтована нашими силами.
Коли вперше побачили, в якому стані вантажівки, мало хто вірив, що вони взагалі заведуться, розповідає засновник ініціативи Віктор Шевченко. Але очі бояться, а руки роблять. На початку серпня 2022 року взяли в роботу 7 тестових машин, відремонтували їх і вже з вересня за підтримки командування сил територіальної оборони повноцінно запустили проєкт.
Ключова суть всієї цієї історії, що ми говоримо про вантажівки повноприводні. Тому що, бачите, з морозами, з болотами і все іншим, ніяка інша техніка там не проїде, крім тих військових радянських машин, які сьогодні бачимо.
Усе, що їздило та було в задовільному стані, вже на передовій, кажуть учасники проєкту. Сучасної техніки поки бракує, тож потреба у вантажівках на фронті велика – майже 4 тисячі автомобілів. Машини шукають на військових складах по всій країні і роздають тим станціям технічного обслуговування, які згодились допомогти. На придбання нових треба багато коштів, а відремонтувавши старі, можна добре заощадити. Запасні частини для таких автівок недорогі, та найбільша проблема їх знайти, адже вони радянського зразка. Допомагають компанії, що займаються імпортом запчастин.
Зараз витрачаємо на таку машину близько 3,5 тисячі доларів. Ремонтуємо, власне, основні агрегати, дивимося мотор, зчеплення, руль, тормоза, те, щоб вона їхала. Не зважаємо на красоту, головне, щоб машина їхала, витримала те, що вона повинна витримати, перевезти БК або особовий склад.
Микола Овчинник уже відремонтував понад 2 десятки старих автівок. Каже, після ремонту їх ретельно тестують, аби добре їздили і хлопці не мали з ними проблем хоча би деякий час. Спрогнозувати, скільки проживе така вантажівка на фронті, неможливо. Та головне, щоб допомогла українським захисникам виконувати бойові завдання.
ЗІЛ-131, він простояв на МЗ 40 років. Він не заводився.
Ну, от пригнали з Полтави два. Ми їх за півмісяця зробили. Ну, можна і раніше, ну, світу нема, інтернету нема. Запчастя по всій Україні.
Чоловік відновлює старі автомобілі разом із сином Андрієм, який працює старшим механіком у міжнародній транспортній компанії. Зараз у майстерні 5 вантажних машин. Згодом вони поїдуть на передову, а привезуть ремонтувати інші.
Виходить конвейер. Дві уїхало, дві приїхало, три уїхало, три приїхало. Одна й та ж сама машина, яка буде забирати ці відремонтовані, нам вже привезе автомобілі на ремонт.
На передову машини доставляють теж автомобілями. Це останній бойовий шлях для радянських вантажівок. Нещодавно у логістичній компанії взяли на ремонт 5 бронетранспортерів. Два з них уже відремонтували. Вони чекають відправлення на фронт. Три перебувають на фінальній стадії. Лишилося тільки пофарбувати.
БТРи вони стояли на консервації, йшли під списання, тому що ця модель застаріла вже, не сучасна. Але маємо те, що маємо, і так як хлопцям зараз потрібно хоч щось з колесами броньоване, то ми вирішили взяти ці 5 БТРів на пробу, чи зможемо їх зробити.
Наразі у проєкті взяли участь 12 компаній, але в Україні діють майже 30 тисяч транспортних підприємств і десятки тисяч станцій технічного обслуговування, що теж можуть допомогти. Українське військо потребує нині різних автомобілів, у кожного з яких своє призначення.